Добрий день, мої любі діти! Я рада вас вітати всіх у новому році. Бажаю всім щастя, здоров'я та скорішої з вами зустрічі. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розучувати нову пісню, яка має назву «Пес Патрон». А написав її чудовий композитор, автор багатьох пісень, які ми вже з вами виконували. Це «Булька», «Нехочуха» і ім'я його Назар Савко. То написав він таку чудову пісню, яка має назву «Пес Патрон». Я думаю, що вже багато з вас знає, хто такий Пес Патрон. Тож давайте згадаємо. Це малий цуцик, який розміновує, допомагає нашим військовим розміновувати територію. І сьогодні він до мене завітав у гості. Давайте познайомимося. Це Пес Патрон. Він сьогодні буде присутній з нами на уроці. А ми з вами давайте подивимося текст цієї пісні. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит в патрона є, він постійно що жує. Так? Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон. Ця пісня тільки про пса Патрона. Третій куплет. Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, а за то його концерт смакував смачний десерт. Наста... Останній. А, не останній, ще один. Четвертий. Пес Патрон грав в бадмінтон, гордо вийшов на газон із ракеткою в зубах по валанчику бабах, о пес Патрон. І п'ятий останній. Пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон. В Україні захист є, бо пес Патрон нас береже. Це дійсно так? Мабуть, так. Тож давайте розучувати цю пісню і трішечки заспіваємо. Отака мелодія. Давайте далі слухаємо. Перший куплет. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит у нього є, він постійно що жує. Апетит у нього є, він постійно що жує. Щось в тебе ухо завернулося. Другий куплет.
Пес Патрон купив айфон. Співаємо. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон узяв камертон, заспівав з ним в унісон, і зато його концерт смакував смачний десерт, і зато його концерт смакував смачний десерт. Четвертий. Пес Патрон грав бадмінтон, гордо вийшов на газон, із ракеткою в зубах по валанчику бабах, із ракеткою в зубах по валанчику бабах. О, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, о, пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон, в Україні захист є, бо патрон нас береже. В Україні захист є, бо патрон нас береже. Така чудова пісенька. Я маю надію, що ми скоро вивчимо текст, тому що текст досить нескладний. Тому зараз я вам ще запропоную продивитися цю пісню, яка дуже чудово анімована нашими українськими також аніматорами. Тож чудового просмотра, працюємо разом, усього найкращого!